Ви колись чули таку фразу «Фокусуйся не на тому, чого ти не хочеш, а на тому, що ти хочеш». Це один і той самий рівень. Це сфера бажань називається. Так буддисти описували цей пласт буття. Тут є таких два важливих нюанси, про які не завжди озвучують. Перший – важливий рівень свідомості. Коли говорять, що ви орієнтуєтесь на те, що ви бажаєте, і це станеться у вашій реальності, оцей нюансик заключається в тому, що сфера бажань – це другий рівень свідомості, другий рівень свідомості. А програмування своєї реальності – це вище четвертого, якщо бути точною, від п'ятого і вище. Тобто людині для того, щоб програмувати свою реальність, треба пройти другий, третій пласт, зайти в силу свого характеру, четвертий пласт, поєднати все з усім, і потім людина може програмувати свою реальність. І другий такий нюансик – це сама сфера бажань. Це один і той самий пласт, це одна та сама медаль з різних сторін. Або ви тікаєте від того, чого ви не хочете, да, і ви про це думаєте, я цього не хочу, або ви біжите в сторону того, чого ви дуже хочете. Цей пласт, він має прив'язку дуже сильну. Ваша свідомість ніби чіпляється, да, ваша менталочка ніби має такі прив'язки до того, що вона хоче, або чогось вона дуже не хоче. І є такі три сфери. Сфера форм, да, фізичний план, сфера без форм, там, де, власне, і є відсутність прив'язки до будь-чого, прив'язки до сильного бажання або прив'язки втікти від чогось, чого не хочеться в своєму житті. І це не, і, власне, оце, будучи в стані ума, коли ви не прив'язуєтеся, у вас немає цього такого нав'язливої думки, що я це хочу, я туди йду, я це біжу, я туди направляю всі свої сили, або навпаки, я чогось не хочу, тікаю від цього. Ментальний стан і сфери без форм, вона говорить про те, що я не прив'язуюсь ні до емоції, ні до її відсутність, ні за її зашквар. Я не прив'язуюсь до того, що я маю, я не прив'язуюсь до того, що я не маю, я не прив'язуюсь до того, що я хочу, я не прив'язуюсь до того, що зі мною відбувається. Тобто ваш ментальний стан, він задоволений базово. Задоволений він нейтральний. Нейтральний – це не пустий, не інертний, не безініціативний. Ні. Він, знаєте, як кажуть, холодний розум і гаряче серце. Оце те поєднання.
Тому що коли є прив'язка до чогось, що ви хочете або чогось не хочете, ви залежні від цього. Ви не вільні. А коли ваш мозок нейтральний, у вас немає прив'язки. Якщо у вас немає прив'язки, то вас ніхто нічим не зможе маніпулювати, керувати вами. Ось що виховує, викохує і медитація, і духовні вчення. Свобода від будь-яких прив'язок, не втікання від матриці, не бути аскетами, не відмовлятися від матерії. Ні, поєднати в собі полярності і заспокоїтися, але не бути від цього залежними. Не бути залежними ні від людей, ні від матерії, ні від емоцій, ні від станів, ні від бажань. Свобода.